Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Настя.
Мене звати Марта.
І зараз ми працюємо в Німеччині на вакансії 0018 "Робота в готелі".
Дякуємо вам за таку класну вакансію. Суть нашої роботи полягає у тому, що ми прибираємо кімнати, а також допомагаємо виконувати іншу роботу у готелі.
Ми працюємо переважно 40 годин на тиждень, іноді це число може варіюватися від 42 до 38, але здебільшого це стала цифра. Ми заробляємо 12 євро в годину, тому якщо, наприклад, за місяць там виходить 172 години або 170 годин, то зарплата дуже навіть класна і нас задовольняє.
Харчування та житло надається роботодавцем. За все це ми платимо приблизно 200 євро в місяць, які списуються автоматично з зарплати кожного місяця. Кімната у нас досить простора, в ній дуже комфортно жити. Харчування прекрасне, тому що у готелі є шведський стіл і вибір їжі дуже великий.
Також хочу додати про дуже смачну каву, яка тут просто безлімітна. Тут завжди пригощають шефи нас якимись снеками, або ж наші колеги. До речі, колектив дуже крутий. Всі дуже дружні і завжди допоможуть, коли потрібно вирішити якесь питання або щось потрібно допомогти по роботі.
Ми живемо та працюємо в дуже мальовничому місті. Це заповідник, тому повітря тут надзвичайно свіже. Ми гуляємо майже щодня. Крім того, у нас є можливість подорожувати, і ми вже відвідали Нюрнберг та Мюнхен.
Ми хотіли подякувати MAVISTA за таку можливість і рекомендуємо вам звертатися саме до них. Тож все, що залишається сказати, це дякую компанії MAVISTA за співпрацю. Вони дуже надійні та відповідальні.